Ну що, поговоримо ще трішечки. Тільки що отримала комплімент щодо моєї спідниці. Так, вона дуже крута. Як буде кому мене сфотати, я її вам покажу. <laughs> Дві жіночки сказали, що гарна спідниця. І коли я сказала, що це Ліберті тканина, вони кажуть, так, так, воно так і виглядає, як Ліберті. Ну, колись давно мені цю тканину, років 5 тому подарувала сестра, привезла звідси. Ліберті – це дуже крута марка тут у них в Лондоні. І я вже зшила з неї спідницю в Миколаєві. Так, і вона справді дуже класна. І про що я хотіла говорити? Про цифри, звісно, я ж нумеролог. І сьогодні день почуттів, день, коли хочеться комусь сказати і почути зізнання, освідчення, зізнання в почуттях, які є. І дуже хочеться, щоб вони були. Ми живі, і нам усім хочеться любові. І деяких людей підвищена чутливість до нелюбові. І знову ж цифри про це говорять. Це не значить, що інші там не відчувають, що їх люблять чи не люблять. Це значить, що ті люди можуть жити із цим. Вони можуть розраховувати, наприклад, нічого особистого, це лише бізнес або так треба. І вони йдуть туди, де треба. А є такі люди, по цифрам це видно, які не можуть бути в атмосфері нелюбові. Вони дуже чутливі до проявів нелюбові. Вони страждають від цього, особливо, якщо така людина виросла в сім'ї, де не було любові. Не було любові. Бо насправді дуже мало любові. Любові дуже мало. Її багато, <laughs> її нескінченно багато, тому що Бог – це любов, а все кругом – це світ Божий. Ой. І Бог кругом, і любов кругом. Тільки наші серця закриті, і ми не знаємо, що таке любов. Ми не знаємо, наше его велике. І ми не знаємо, що таке любити, любити себе, любити інших. Ми навіть себе не вміємо любити. Не те, що полюби ближнього як самого себе. Тобто мається на увазі, що ти себе вже любиш, так? Але ми не здатні навіть на це.
Ми не навчені любити ні себе, ні інших. Але деякі люди дуже чутливі до проявів нелюбові. Колись я любила Макаревича слухати, і в нього є пісня «Епоха большої нелюбві». І вона дуже-дуже правдива, відображає сучасний світ. І навіть батьки не знають, що таке любов. Хоч кажуть, що коли жінка народжує, вона отримує досвід безумовної любові. Я не знаю, чи всі це отримують. Ні, мені пощастило, мені здається, я отримала такий досвід. І коли ти отримуєш такий досвід, ти можеш любити і інших дітей, бо чужих дітей не буває. А далі і до людей вже можеш добратися, тому що люди – це ж ті ж самі діти. А далі і всіх навколо. Колись мені одна мудра жінка сказала, коли вона дізналася, що в мене є дитина, в мене є син, а я їй жалілася на те, що я не можу співати, що я не можу відкривати. Ну, це невміння проявляти свої бажання, тому що голосом ми говоримо, ми заявляємо про себе. І те, що я не вміла співати, це значить те, що я боялася заявити в цей світ про себе, про свої хочу, про бажання, про те, що я є, і ось я така. Тому я співати не вмію, я не вміла, я не знаю. Зараз я співаю, коли мені хочеться, тоді співаю. І навіть не звертаю увагу. Чи вірно я співаю, чи ні, ви знаєте, тепер я відчуваю, що я в 90% випадків співаю вірно. А раніше, коли я лякалася свого голосу, що це хтось почує, я співала всередину і співала невірно. І це мені сказала моя вчителька з вокалу. Вона сказала, ти співаєш всередину, а тепер співай, будь ласка, назовні. Так от ця жінка, про яку я згадала, вона дуже має гарний голос, і в неї також двоє дітей, здається. Вже зараз і онуки є, здається. Ой, я не знаю, забула, вже давно не спілкувалися. Вона сказала, ну як це ти не можеш співати? Раз в тебе є дитина, значить в тебе відкрите серце. І да, якщо подивитися на нашу сушумну, да, на зв'язок між чакрами, то коли відкривається, щоб дійти до горла, до співу, треба відкрити серце. Відкрити серце, і тоді можна підняти енергію вище. І вона мала на увазі, що якщо ти вже відкрила серце, а ти народила дитину, а значить ти зрозуміла, отримала цей досвід безумовної любові, серце відкрилося, чакра працює як треба, то значить і співати ти можеш відкритися. Ну, в моєму випадку було інакше. Страхи. Любов не живе там, де страхи. Страхи. Але вже набридло боятися, чесно. Немає коли вже боятися, вже скоро кінець життя.